Сьогодні настав день істини. Світ має знати, що сталося і що він відстоює. Така сила дуже небезпечна. Внесіть у протокол. Ми вважаємо його винним.
Ось як це починається. Гарячка, лють, і добра людина стає жорстокою.
Цей біснуватий кажан усіх тероризує.
Ти не вирішуєш, що добре. Всім начхати, що Кларк Кент воює з Бетменом.
Це має значення. Це все, що лишилося людям, їхня єдина надія.
Люди ненавидять те, чого не розуміють. Будь їхнім героєм, Кларку. Тим, хто їм потрібен. Або не будь. Ти цьому світу не зобов'язаний і ніколи не був.
20 років у Готемі. Скільки хороших загинуло, скільки ними залишилось.
Дияволи приходять не з пекла, що під нами, а з неба.
Він може знищити все людство. Ми мусимо зупинити його.
Чорний і синій. Бог проти людини. День проти ночі. Червоні плащі йдуть. Червоні плащі йдуть.